Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами поговоримо про події, які зараз проходять в RollerCoin. Їх багато, вони цікаві, тому готуйте собі щось смачненьке і поїхали! Як і анонсувала я вам в попередньому відео, у нас розпочались ось всі ці події. Ну, звісно, що вже деякі позавершувались, тому що графік іде, а я знімаю відео сьогодні у неділю. Але нічого страшного, у нас все одно є що з вами подивитись. І давайте почнемо з того, що у нас йде пазл. Значить, правильно в тому відео я сказала, що все ж таки заглючив у мене пазл, тому що нагороди були, просто вони в мене не відобразилися. Ну, нічого страшного, таке буває. І як ви бачите по картинці, хом'як не заглючив повністю, не заскамився, працює все. І навіть на цьому тижні я змогла вивести свої XRP. Тож, пазл у нас буде тривати ще один день, і у нас з вами є і нагороди в шкалі, і нагороди ось тут. Я вже забрала деякі завдання, тобто обміняла один rlt, виграла ігри, відкрила 5 боксів, навіть 18 відкрила і зіграла 42 ігри. Тут мені залишилось виконати завдання на ось це, дограти ігри. Сьогодні я планую це зробити. Як бачите, нагороди прикольні. Зараз навіть ось всі ці майнери, які випадають, дуже класно йдуть на спалювання. Тож, давайте перейдемо до спалювання. Буде тривати у нас ще 4 дні, розпочалось воно вчора о 18-й. І у мене в інвентарі було трошки майнерів на 10 сторіночок, тому є що палити. Поки що з поличок нічого знімати не планую. Нагороди, як бачите, ці кристальчики у нас трошки піднялися. Можливо, все ж таки спільнота має вплив на розробників. Я про це не втомлююсь говорити, що після минулого спалювання було дуже великий шквал емоцій, і я думаю, що розробникам і на стрімах, які вони ведуть ці роли радіо, і просто так писали всюди, що це доволі нечесно спалювати потужні майнери, а отримувати копійки. Тому ось так у нас зараз нагороди за майнери. І знаю, що вчора думали наша спільнота думала, що це все ж таки якийсь глюк, і буде зміни, тому швиденько палила, але, як бачите, в принципі, нічого такого не змінилось. Так, спалювання буде тривати 3 години, але за невеличку суму ми можемо його прискорити. У мене не так багато rlt, я цим не буду займатися, у мене і майнерів не так багато, я встигну все це спалити за ці 4 дні. Так, на рахунку у мене зараз, скільки тут? 312 тисяч, так? Так, в шопі у нас наступне.
Є два бокси. Перший за 15 тисяч, другий за 50 тисяч. Тут у нас з вами майнери і все, лише майнери. В другому у нас з вами запчастинки РСТ. РЛТшек немає. Далі у нас є майнери, які ми можемо придбати. Це те, що я так давно його хочу. І мені зовсім трошки до нього лишилось. Уявляєте, я хотіла разом з вами відкрити бокси на ось ці свої кристали, але я зараз побачила майнер, який вже дуже-дуже давно хочу, і, напевно, я його придбаю, і як ми бачимо, що мені залишилось не так багато і спалити, щоб його отримати. Тому от відкриємо з вами лише один ось цей боксик, тому що я впевнена, що я назбираю, і куплю ось цей. Так, і давайте подивимося, що у нас ще є. І ось у нас, і все. Тільки ось ці майнери у нас і є. Ну, давайте відкриємо один бокс з деталями, тому що, в принципі, з майнерами я не дуже люблю і бачила в нашому бачила чаті, що там у нас таке собі випадає, тому я відкриваю завжди ось, ну, як завжди. Останні рази я відкриваю саме ці бокси. Тому відкрию з вами один і буду збирати далі вже на ось той майнер. Так, непогано. Не скажу, що це равноцінний обмін, але для мене це є значення, ці запчастинки, тому що я зараз все крафчу. Так, ще я хотіла з вами відкрити один бокс. Пам'ятаєте, в минулому відео я розказувала вам про бокси за ТВТ. І він був лише один. Впродовж тижня мені вдавалося закривати деякі завдання з стіни завдань, і у мене назбиралась невеличка кількість, тобто 47 ТВТ. Чекати, доки я назбираю 100, це, ну, може ще буде тижнів 5-6, і то не факт, може ще більше. Але нам тут з вами додали ще два бокси, тобто за 1000 і за 20. І зараз ми з вами відкриємо ось ці два бокси, щоб подивитись, що там. Також бачила скріни в нашому чаті, що випадає якесь непорозуміння, але зараз ми з вами це перевіримо. До речі, посилання на наш чат завжди є в описі. Так, чудово. Непогано. Ось так. Так що, можливо, є сенс відкривати такі боксики. Так, ідемо з вами далі. Як завжди, під спалювання запускається гонка.
Гонка враховує ось ці поінти, які ви отримуєте при спалюванні. Зазвичай ця гонка доволі суперечлива для мене, тому що є ті, хто палять геть всю кімнату, і є ті, такі як я, що спалили свій інвентар і далі не пішли. Тому моє місце зараз 95, я нічого не отримую, а в моїй гонці, в моїй кімнаті, як правильно сказати, наразі ось ці хлопці, які на перших трьох місцях, і, напевно, я думаю, що так, вони спалили всю кімнату. А мені цікаво. О, ми можемо до них перейти. Ну, ось, да, як ви бачите, вони дійсно спалили майже всю кімнату. Ось так. І, до речі, це доволі цікавий момент, якщо ви про це, звісно, не знали, що в різних рейтингах, коли ви попадаєте там в гонку чи лігу, і ви бачите якийсь аватар, і вас цікавить ця людина, ви можете на нього натиснути і з'явиться вся інформація про нього, тобто його нік, його стать, дата реєстрації, скільки років він вже в грі, і ліга, в якій він зараз знаходиться. Також буде невеличка статистика по потужності. Ну і загалом ви можете просто переключати його кімнати і подивитися, що у нього стоїть, які майнери. Навіть якщо вас зацікавив якийсь майнер, можна натиснути зараз вже, можна натиснути на той чи інший майнер, і ми отримаємо доступ і до полички, і до самого майнера, назву, тобто все можна отримати, якщо вас цікавить, тому що дуже часто у мене питали, як називається той чи інший майнер у мене в кімнаті. Будь ласка, ви можете завжди мене знайти в рейтингу, або я знаю, що зараз з багатьма з вами я в одній лізі, у мене там 400 якесь місце, тому можете перейти до моєї кімнати і подивитися, які майнери, як вони називаються, якщо вони вас цікавлять. Так, це все, що стосується цих подій. Так, ще у нас з вами триває розпродаж, він буде тривати 7 годин, ось цей майнер за криптовалюту. І так, тільки за криптовалюту можна придбати, і завершується вже ця пропозиція. Так, у нас триває розпродаж, також за крипту, лише за крипту, можна придбати ось цей майнер з рюкзачком, і до нього всі запчастини для крафту. І так само у нас є ще пропозиції ось такого формату і крафт офер. У нас доступні ось такі варіанти, тривати буде один день. Зараз є спалювання, є ачівки на крафт майнерів потужністю більше ніж 50 тисяч. І якщо у вас є така можливість, за ось таку ціну можна і скрафтити такий майнер, через 2 годинки потім його зніму і відправлю на спалювання.
Тому що у мене в кімнаті вже є такий потужніший, а чому б не мати собі додатковий ресурс для спалювання. Ось так. В принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати, що там у мене по сезонному... Сезон я не проходжу, іноді в мене питають, я його не проходжу, ну, тобто цілеспрямовано. Іде нарахування, іде, не іде, нічого страшного. Зараз я на 21 рівні, не впевнена, докуди там дойду, хоч і хотіла забрати ось цю, чи в мене вона вже є? Ні, в мене її немає. Я хотіла саме цей майнер. Сезон ще буде у нас 30 днів. Я думаю, що отак не поспіхом я зможу забрати ось цей майнер. Якщо ні, то нічого страшного, тому що цей сезон мені не дуже сильно зайшов, хоча там є в кінці хом'як. І давайте подивимось на ціну, як вона змінюється. Зараз я на 21 рівні. І для мене повний квиток коштує вже 339 rlt. Тобто, в принципі, якщо ви дійсно захочете отримати хом'яка не за всі кошти, які стояли на початку, то є сенс проходити всі-всі рівні і потроху збирати на квиток. Тоді в кінці, коли вже там останні дні будуть, ви дойдете максимально, скільки ви змогли пройти, і ціна буде тут нижча, ніж була на початку. Це якщо ви дійсно захочете цього хом'яка і ставите собі за мету 30 днів зараз можливо назбирати кошти на хом'яка, тому що дійсно можна просто продавати майнери, якщо вони у вас є, і так далі. Ну, або запчастини. Самий ходовий такий ресурс, який дуже класно продається, це запчастини. Тому збирайте всі можливі РСТ, відкривайте бокси з деталями, там крафти, не крафти, то вже ваше рішення, і виставляйте на продаж саме деталі, ви швидше назбираєте кошти. Так, і що там у нас? У мене досі Ліга 3. Я майню зараз покажу, що я майню. Ось так. Я вирішила поставити, скільки це? 80% на полігон і 20% на XRP. Виглядає це наступним чином, що у мене XRP, ну тут взагалі копійки, а тут 0,02 маю з ось такою потужністю. Ліга у мене ось так. Не знаю просто в якій ви. Я покажу, як виглядає Gold 3, як у нас іде розподіл по монетах і які нагороди в цілому. Мене дуже радує, що не змінюється час добутку блоку, тому що раніше це було прям проблема, неважливо, яку монету я обирала, якщо падала на неї попит інших гравців, то зростав час. Зараз цього немає, і навіть ось той Та те зниження нагороди за блок все одно дає мені більший приріст, ніж до цього, ніж коли не було ліг. Тому я знаю, що багато з вас проти цього, що ви не сподобалося, що ви втратили в потужності і таке інше. Це так буває. Але особисто для мене система, яку запустили з лігами, вона все ж краще. Я швидше назбирала на вивід вже, і зараз полігон також, скільки там я його майню, а в мене на рахунку вже є 19 монет. Так. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Сподіваюсь, ваші успіхи кращі, ніж у мене. Якщо так, напишіть, я завжди радію за вас. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк, напишіть якийсь коментар. І дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!